Що значить перетерпіти іспитання цього віка? Це значить, ці іспитання не мають нас відірвати від Христа, від любви Божої. Можуть на людину говорити що угодно і хто угодно. І цією неправдою людину озлобляють і хочуть відірвати від Бога, що вона стала такою, як вони, ті, хто говорить, хто ображає. Но ми не повинні бути такими. Навіть якщо про нас говорять дуже погано і неправду, абсолютно неправду, ми повинні мужньо терпіти і триматися Бога, бути з Богом, жити по священним божественним законам, які навчають нас любити ворогів своїх, благословляти тих, хто нас проклинає, і молитися за тих, хто нас ображає. І, звичайно, що любити ми повинні всіх, хто нас оточує, особливо тих, хто є нашими єдиновірцями. Такі люди мають користуватися особливою любов'ю. Ну, є любов, різна любов. Є любов, коли вона наповнена, якби, ну, чувством благодарності. А є така любов, яка наповнена терпінням. Ото нема якогось до людини там восторженого чувства, але є терпіння. Терпіння – це є то наповнення любві, яке ми маємо мати до своїх неприятелів.